Ну, отак виглядає ніч в лісі. От уявіть собі, що ви десь заблукали в лісі і раптом наткнулись на отаку палатку з таким вогником. І от ви так йдете, і тут перед вами от щось таке. От <laughs> ваша реакція в такій ситуації. Ну, правда, не зрозуміло, що би ви могли робити серед ночі в лісі, щоб так от знайти от такий, ну, типу, табір. От так виглядає ніч в Бачинському лісі, коли я приїжджаю на ночівлі. От, отут я живу сьогодні.